Ось ще одна бесплатка. На території дуже багато магазинів, де одяг і все різне. Воно знаходиться на вулиці Хелсі. Пекс. Є і література різна, книжки можна купити. 11.020. Одяг. Все, що завгодно. 2-3 долари. Бачите. Дуже багато різної літератури. Як бібліотека. Також різний одяг для небагатих людей.
They sent me through laboratory training course, and I was the best student in the class.
It could be.
And they said, "We're keeping you right here." So now
4 долари, ось бачите. Поки максимальна ціна. І люди приходять. Ось їх пояс 6 там доларів максимальна ціна. Якась там медицина, може, кому потрібно. Ось для дітей.
<laughs> We're fast in the morning.
Yeah, we are.
Ось ціни які. Більше категорія таких старших людей. Ось там ще один такий магазинчик. Клініка.
Ось вони тут з контейнерів вибирають, завозять в магазини різні. А ось тут безплатка також. Ось і тут вибудовується лінія, де можна стати в чергу за безкоштовними продуктами. Ось так всі заїжджають з дороги тут сюди на територію. Зараз покажу. Формують дві лінії. Ось. Бачите, ось там вдалі автомобіль. PACS. Допомагаємо людям з 1934 року. У них тут є і клініка, де вони допомагають, хто має якісь проблеми з здоров'ям, не може їх вирішити. Я не дізнавався, але клініка є. Також їжа, одяг. Ось так під'їжджаєте. А тут у вас дивляться ваш ID. І можна приїжджати один раз на місяць по таку безплатку. Я бачу, що тут досить багато дають овочів, зелених, різних. Ну, побачимо. Ось ми вже вдома. І от подивіться, яка безплатка. Це мене запитували інформацію і скільки людей. Тут на 4 людей. Я бачив, як переді мною, я не знаю, які в них сім'ї, скільки в них людей, но я от взяв ось такі дві коробки. Ну, як взяв, мені дали, я просто відкрив багажник і тут все видають. А людям я бачив, як грузили 4 в багажник і ще в салон десь 3-2, як кому. Що нам дали? Давайте все по порядку розберемо. Як бачите, тут цілий стіл. І ще раз скажу, що дуже класно, що багато ось овочів. Бачите, ось така капуста свіжа. До речі, ще одна, трішки менша вона. Груші зелені, яблука. Тут є і жовті, і різні. Так, один лимон, лайми. Я так розумію, це 3 лайми. Яйця.
Яйця. Так, ось така капуста. Пекінка. Одна. Друга. Ось такий салат. Trader Joe's. Якраз по сьогоднішнє число. Тут у нас пастерник. Чи що це? Такий. Це така редиска. Ось листя такі, буряка. Цибуля. Свіжа, як з магазину, видно, що. Organic, бачите, New Seasons магазин. Так, далі у нас ось такий свіжий багет. Trader Joe's. Сосиски з індика, певно. Молоко. Безжирене, обезжирене, з вітамінами. Ну, ми таке не купляли, я не знаю. 11 грам протеїна, lactose free. І ще одне молоко. Також обезжирене. До 20 квітня, а тут до 28 травня термін. У нас сьогодні 6 квітня. Ось такі можна буде зробити піти. Хліб хороший з маслинами. Trader Joe's. Ще один хліб білий, як типу українського батона. Trader Joe's теж. Ну, важкий, він не є легкий. Певно, теж хороший. Упаковка ось таких одноразових рукавичок. Ну, класно. Таке перший раз у нас. Великі. Ціла упаковка. Не знаю, скільки їх тут. 100. 100 пар. Ну, непогано. Дальше в нас ось такий типу напій фруктовий з вітамінами. Морозиво навіть дали ось таке Теленті.
Дата у нас до травня. 8 травня. І ще одне ось таке більше морозиво. А тут у нас рік цілий, 31 січня, 24 рік. Тому що багато, я чому так показую, тому що багато людей говорять, що все просрочене. Такий біф, томати шматочками, грибний суп, пастай, не спаржа. Ось такий, як пастай у нас зелений. І фруктовий такий мікс, салат у персиковому соусі. Концентрат. Так. Це у нас попкорн в мікрохвильовку. Ось такий з пакетиком. Тут у нас якісь такі чіпси картопляні. Волоський грецький горіх. Ось таке печиво, брауні, арахісове масло. Досить важке, не знаю скільки от воно, 300 грам. Як бачите, вага до 7 квітня. Ось знизу брауні, зверху арахісове. Досить важке, здається, що більша вага. Ось такі подушечки. Теж з арахісовим маслом і шоколадом. Ну, це ось такі ще чіпси. Це дитячі йогурти, про це вже розповідали. Квасоля, рис. І ще у нас ось такі додати до кави. Кріма. Смак гарбуза з такого тикви. Ось так виглядає безплатка. Пишіть свої коментарі. Кому сподобалось, ставте лайки. Підписуйтесь обов'язково на канал. І натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових випусків.
Далі буде більше. Пишіть, що ви думаєте про це, тому що люди по-різному відносяться. До нових зустрічей, всім пока.